сімдесятиоднорічна жінка загинула внаслідок ворожої атаки артилерії по Малій Токмачці у Степногірську. Внаслідок артобстрілу загинув чоловік, а в селі Червонодніпровка Запорізького району поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Там окупанти атакували еф пі ві-дроном. Загалом впродовж доби окупанти п'ятсот дев'яносто два рази вдарили з різних видів зброї по шістнадцяти населених пунктах області. Авіацію атакували Плавні, Гуляйполе, Залізничне та Новоандріївку.
сто п'ятдесят дев'ять артилерійських ударів завдано по територіям восьми населених пунктів області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів.
Через ворожі обстріли стали сім пожеж. В селі Преображенка горіли два житлові будинки та п'ять господарчих споруд. Вогонь охопив понад сто тридцять квадратних метрів. Довелося гасити займання сухої трави. Жертв та постраждалих немає.
Медичний розрахунок Де Ес Ен Ес, який несе службу в прифронтовому місті, надав допомогу місцевому жителю. тридцятисемирічний чоловік отримав опіки правого боку тулуба та предпліччя. Медики наклали стерильну пов'язку та госпіталізували чоловіка до стабілізаційного пункту.
П'ять цистерн спалено вщент, п'ятнадцять русня змогла відчепити та відтягнути, попри ризик бути вбитими. Між Токмаком та Чернігівкою на окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг, також пошкоджено колію та зірвано постачання. А на цьому відео можна побачити яскраві результати роботи в Запорізькій області за останні дні. Авіація обнулила склад ворожого Б К.